Сьогодні двадцять п'яте листопада, той день, коли народився Микола Буцик, вже тепер сучасний герой новітньої історії України, який загинув у війні проти Росії. І цей день ми хочемо зробити пам'ятним, пам'ятним для села Верхній Рожок, пам'ятним для нашої громади і запровадити такий день вшанування пам'яті Миколи Буцика.
Добрий був, ніколи не сварився, казав, я вас не лишу, вас за де їдеш, на роботу їду. Ніколи не казав, що я, я, я їду на роботу. Не повів, що їде за Україну захищати.
Ну, Микола для всіх, в принципі, був таким близьким другом і добрим односельчанином. Для мене він був колега, був партнер по бізнесу, можна сказати. І всі, хто його знав, певно, дуже добре будуть про нього відгукуватися, тому що був щирий, ініціативний, такий життєрадісний. Ну і завжди, знаєте, старався бути корисним. І корисним старався бути не, не стільки для себе, а скільки корисним для, для села, для громади і, і в загальному для країни.
Я вас не лишу, кажу, це, пильнуйте маму, пильнуйте маму, це, бо то залишишся, це на добрих сусідів. Так забрав і пішов. То що робити?
Гей, якби ж мені, синку, не жаль,
Микола – це людина іскра, який спішив жити, який завжди виконував свої обов'язки, які були на нього покладені.
Микола Буцик був людиною з великої літери. Активний, добрий, допомагав садочку, школі, напередодні свята Миколая, допомагав людям похилого віку, допомагав всім, хто до нього звертався, ніколи не відказував, дуже любив людей, але найбільше любив Україну. Під час Революції Гідності один з перших поїхав на Майдан. Добрий, щирий, усміхнений. У Миколи було багато друзів, серед них і я. У школі на видному місці портрет Миколи Буцика, портрет нашого героя. Серце розривається від болю, коли бачиш це щире, усміхнене, привітне обличчя. Один мій знайомий зустрів Миколу, коли розпочалася війна. «Ти добре подумав, ти знаєш, що ти їдеш у саме пекло?» – запитав він. На що Микола відповів: «У вас сім'я, дружина, діти, а у мене Україна». Є знаменита пісня, яку виконує Степан Гіга, називається «Яворина». Слова цієї пісні тісно переплітаються з життям нашого героя.
Коли я довідалася про свого брата, про смерть, земля мені здригнулася під ногами. Я не могла повірити тому, що його більше вже немає.
Микола наш герой був для мене швагром і, можна сказати, то як братом, брата в мене немає. Він завжди був доброю людиною і завжди нас з радістю зустрічав, коли ми приїжджали до нього, з чужини особливо, і особливо догадуюся найбільше, коли ми приїжджали на Різдвяні свята, і особливо запам'ятовується святий вечір найбільше, як він нас святою вечерею зустрічав. Але того року для нас буде сумний святий вечір, тому що його вже не буде з нами.
Є така давня римська приказка «Dolce et decorum est pro patria mori», що в перекладі на українську мову означає «солодко і прекрасно померти за свою батьківщину». Світлої пам'яті Микола – це була особа, яка віддала своє життя за Україну. Але Микола в нашій пам'яті є той, який не лише любив Україну, але також особливо любив свою церкву, свою парафію і свій храм. Якщо було потрібно якоїсь допомоги при храмі, то Микола завжди був готовий послужити, допомогти. Він завжди хотів бути чимось корисним для спільноти і для громади. Світла йому пам'ять.
І коли був Майдан, він завжди організовував, завжди був перший, завжди нас з моїм чоловіком кликав, щоб ми всі їхали на Майдан, боронили нашу країну.
Загинув, захищаючи нас, щоб ми жили вільно. Наші покоління, нащадки будуть пам'ятати вічно про Миколу. І в майбутньому, я думаю, наша школа носитиме ім'я героя Миколи Буцика.
Ну, я не знаю, бо ми зараз хочемо зробити День пам'яті Миколи Буцика, запровадити такий той день, тому що двадцять п'ятого листопада в нього день народження. І хочеться, щоб от для села то була така дата, де, де ми будемо згадувати його життя, будемо, можливо, проводити якісь заходи культурні різні. І, ну, будемо зараз відкривати меморіальну дошку на його день народження і запроваджувати той день, День пам'яті Миколи Буцика.